Доброго дня, десятий клас. Продовжуємо вивчати фізику разом. Урок перший – розв'язування задач на тему статика, умови рівноваги тіла. Давайте пригадаємо, які бувають умови рівноваги тіл. Якщо тіло може рухатися тільки поступально, то тіло перебуває в рівновазі за умови, що рівнодійна сил, прикладених до тіла, дорівнює нулю. еф один вектор плюс еф два вектор плюс і так далі, плюс еф ен дорівнює нулю. Тобто скільки сил є, всі їх додаємо векторно, враховуючи їхні напрямки, і вони всі разом в сумі мають дорівнювати нуль. Друга умова. Якщо тіло може тільки обертатися, має нерухому вісь обертання, тобто принцип важеля, так, то воно перебуває в рівновазі за умови, що алгебраїчна сума моментів цих сил, які діють на тіло, дорівнює нулю. ем один плюс ем два плюс і так далі, плюс ем ен дорівнює нулю. Скільки сил, стільки і моментів сил. Третє. Якщо тіло може рухатися поступально, а також може обертатися навколо деякої осі, то воно перебуває в рівновазі за умови, що рівнодійна сил, прикладених до тіла, дорівнює нулю, та алгебраїчна сума моментів сил, які діють на тіло, також дорівнює нулю. Як розв'язуються подібні задачі, ми вже з вами робили, але зараз повторимо. Поїхали. Завдання шість один. Стрижень масою шістдесят кілограмів та довжиною два метри лежить на горизонтальній поверхні столу, так що його лівий кінець виступає за край столу на вісімдесят сантиметрів, а правий на сорок. З якою силою потрібно подіяти на правий кінець стрижня, щоб відірвати його від столу? З якою силою необхідно подіяти на правий кінець стрижня, щоб лівий кінець відірвати від столу? Зверни увагу, якщо ми з тобою будемо лівий кінець, правий кінець піднімати, так, піднімати, для того, щоб відірвати його від столу, ми будемо опиратися на, як, на яку точку поверхні столу? Ось на цю, правда? В цій точці у нас з тобою буде точка опори. Це буде перший рисунок. І другий рисунок, коли ми будемо піднімати лівий кінець, тоді ми будемо спиратися на ось цю, цю точку, правда? Тобто у нас буде два рисунка і ніби дві задачі в одній. Поїхали. Першу ситуацію ми зобразимо прямо на цьому рисунку. Отже, ми покажемо з тобою з центру цього стрижня вниз напрямлену силу тяжіння. Покажемо, що при підніманні зараз вгору тут силу намалюємо, ми будемо спиратися ось на цю точку. В цьому разі ось ця частинка стрижня нами не враховується. Отже, ми будемо вважати, що на цей стрижень, а саме на цей важель, у якого є ось тут точка опори, ми з тобою бачимо, що діє дві сили. Отже, умова рівноваги ем один плюс ем два дорівнює нулю. Сила еф один, якщо в цьому разі, коли ми тут поставимо з тобою точку опори, не буде цієї сили, вона буде обертати за годинниковою стрілкою. Отже, ем один буде знаком плюс у нас зараз. А ем два – це ось ця сила, якщо цієї немає, і вона буде обертати проти годинникової стрілки.
Тобто в цьому разі у нас з тобою виходить, що ем один дорівнює ем два, еф один ел один дорівнює еф два ел два. Залишається лише визначити нам що? Силу еф один, і ми зможемо зараз це зробити, адже маса нам відома. От, і визначитися з плечами. Плечей у нас поки що немає. Давай визначатися. Отже, загальна довжина у нас два метри. Так? Лівий кінець виступає за край столу на вісімдесят сантиметрів, тобто ця відстань нам відома. Відомо також, ми з тобою з центру мас провели стрілочку, отже, це є половина. Так? Половина від двох метрів – це один метр. Залишається нам тепер визначити ось цю відстань і тоді, відповідно, всю ось цю відстань. Отже, ел один, ел один, ел один, як можна її визначити? Тут вісімдесят, а тут метр. L мінус нуль вісім і мінус нуль два, так? нуль вісім – це лівий край, тобто вісімдесят сантиметрів з лівого краю. Таким чином, тут буде у нас два метри, мінус один метр, це один, і мінус нуль вісім буде нуль цілих дві десяті метра. Тобто ел один нам відомо. Тепер ел два. ел два – це вся оця від опори до сили еф два. Тобто це один метр і плюс ось цей. Тобто виходить одна ціла дві десяті метра. еф один – це ем один на G. Відповідно, еф два – це ем два джі. Правда? Таким чином ми записуємо вже тепер ось цей запис. ем один G на ел один дорівнює ем два джі на ел два. Отже, шістдесят на десять і помножене на ел один. А ел один у нас нуль вісім, нуль два, тобто нуль два. ем два джі – це є сила еф два, яку ми, до речі, з вами шукаємо. Отже, еф два помножене на ел два, а ел два у нас одна ціла дві десяті. Отже, еф два дорівнює сто ньютонів. Це в разі, якщо нам потрібно з вами підняти правий кінець. Тепер аналогічно робимо всю цю задачу, коли у нас буде підніматися лівий кінець. Для цього нам потрібно зробити, звичайно, новий малюнок. Ну, давайте це зробимо. Отже, друга ситуація, коли ми з вами тепер маємо з цього боку опору і маємо так само половинка нашого стрижня – це центр мас, з нього йде у нас сила тяжіння. Покажемо, що піднімати будемо з цього боку. Тепер плечі. Пам'ятаємо про те, що весь стрижень довжина у нас два метри, так? І ми знаємо з вами, що ось ця відстань від центру мас до краю сюди і сюди у нас є, ну, відома, в принципі, по одному метру, так? Далі, відомо також, що ось ця відстань нуль цілих чотири десяті метра. Загальна довжина стрижня, давайте її теж покажемо. L.
Невеличка умова. Маса стрижня шістдесят кілограмів, довжина стрижня два метри. І знайти потрібно еф два. Отже, пишемо, що ем один плюс ем два дорівнює нулю. Яка з цих сил буде крутити у нас за годинниковою стрілкою? За годинниковою буде крутити у нас сила еф два, правда? Вона напрямлена вгору, і вона так буде крутити. Раз. А сила еф один, якщо тут у нас опора, вона буде крутити його проти годинникової стрілки. Отже, буде мінус ем один дорівнює нулю. Тобто виходить ситуація, якраз все добре. <laughs> Тобто ем один дорівнює ем два, як і в попередній задачі. Ну, а тепер розписуємо. еф один ел один дорівнює еф два ел два. Визначаємо тепер еф один. еф один у нас дорівнює шістдесят джі, так? Ну, давайте її окремо напишемо шістдесят на десять, це буде шістсот ньютонів, одразу можна буде підставити. От так. Тепер, чому дорівнює ел один? Дивимося. ел один – це від центру до точки опори і до місця, з якого починається відстань сорок сантиметрів. Тобто це є половина, від якої можна відняти нуль цілих чотири десятих, і будемо знати ел один. Отже, запишемо, що ел один дорівнює L на два мінус нуль цілих чотири десятих. L на два – це у нас один метр, оскільки довжина два, значить від одного метра віднімаємо нуль цілих чотири десятих, ел один дорівнює нуль цілих шість десятих метрів. Отже, тут ми можемо підставляти одразу шістсот помножене на нуль цілих шість десятих дорівнює еф два помножити ел два. Тепер дивимось ел два. ел два у нас це від цієї точки до краю. Як його знайти? Це ел один і плюс іще половинка, правда? Отже, запишемо, як це буде виглядати, що ел два дорівнює ел один плюс L на два. Оскільки ми ел один уже визначили, і L на два – це один метр, отож у нас виходить з вами тут, що це буде одна ціла шість десятих метра. Підставляємо сюди одна ціла шість десятих і знаходимо тепер еф два. І дорівнює двісті двадцять п'ять ньютонів. Таким чином, задача розв'язана. Задача номер шість два. До стелі горизонтально підвішено стержень, стрижень, що розділений на однакові ділянки. До стрижня в точках А, Б, В та Г прикріплено різну кількість однакових тягарців. Всі тягарці однакові. Давайте придумаємо, що у них є у кожного маса М.
У кожного маленького тягарця маса М. Скільки стрижень перебуває в рівновазі? Скільки тягарців підвішено до точки Б? Ось тут у нас буде знак питання, ми не знаємо скільки. Тут у нас а, можна порахувати, тут, правда? Отже, відповідно, маси цих тягарців будуть відомі загальні. Можна також визначити, оскільки відома точка опори, відомо, що він в рівновазі, отож можна порахувати кількість відрізочків ось цих, так, діляночок. І давайте придумаємо, що тут будуть сантиметри, що для того, щоб дати чітку відповідь на те, якою, яким буде плече до певної сили. Отож, є, покажемо сили, які тут є спочатку. Еф А, Еф Б, Еф В і Еф Г. Зверни увагу, що приблизно витримуємо масштаб. Приблизно, але витримуємо. А тепер давай визначимо, де будуть у нас плечі. Якщо ти пам'ятаєш, плече – це відстань від точки опори до лінії дії сили. Л В – плече для сили в точці В. Аналогічно показуємо всі інші плечі. А тепер записуємо умову. Отже, є плечі, які ми можемо порахувати з тобою, виходячи з малюнку. Для кожного плеча можна порахувати кількість оцих частинок і записати. Отже, плечі ми маємо і маємо також кількість маленьких тягарців. Є чотири сили, дві сили з цього боку, дві сили з цього боку, які можуть обертати його і за, і проти годинникової стрілки. Таким чином, ми з тобою можемо записати таку умову рівноваги. А тепер давай визначимо, які будуть знаки мати ці моменти сил. Для цього потрібно уявити, що на цей важіль буде діяти лише одна сила. От, наприклад, перший момент сили еф а. Ніби немає сили еф бе, ніби немає сили еф ве і еф ге. Цих трьох сил немає. Куди буде крутити важіль ось ця сила? Ти прекрасно розумієш, що проти годинникової стрілки. Отже, момент сили еф а буде знаком мінус. Ми пишемо мінус ем а. Аналогічно, я думаю, ти розумієш для сили еф бе. Якщо не буде еф а, не буде цієї і цієї сили, то він, вона теж, ця сила буде крутити проти годинникової стрілки. Отож буде мінус ем бе, так, Б. Ми ж тут літери ставимо. Добре, а ці дві сили? А ці дві сили будуть його крутити за годинниковою стрілкою. Отож вони будуть обидві, ці літери, знаком плюс ем ве плюс ем ге дорівнює нулю. А тепер розписуємо. Отож, М – це F помножене на L, що сили будуть у нас як ем джі. Таким чином ми пишемо з тобою, розписуємо кожен з моментів, враховуючи ось цю силу, помножену на плече.
Виходить ось такий запис. А тепер ми з тобою бачимо, що в принципі літеру G можна скоротити, правда? Тому що тут її можна винести за дужки, тут її можна винести за дужки, і потім вона скоротиться. Отож рівняння перепишеться таким чином. Ну а тепер підставляємо. І що ми будемо з тобою мати? Отже, маса для В тягарця нам невідома. Так ми і записуємо М В помножене на плече, а плече у нас одинадцять сантиметрів. Пишемо нуль цілих одинадцять сотих, тому що ми все переводимо з тобою в метри. Пам'ятаєш? У нас там просто одиниця вимірювання для моменту має бути ньютон помножений на метр. Пам'ятаєш? Далі плюс у тебе вийде ось такий запис. Ну, а тепер просто робимо певні перетворення, утворюють, розуміючи, що знаходимо саме літеру М В. Отже, поки що можемо М В на нуль цілих одинадцять залишити. Ну і залишається знайти нам масу. нуль цілих сім десятих М ділимо на нуль цілих одинадцять сотих, округлюємо до цілого числа, буде приблизно шість ем. А тепер що означають ці шість ем? Справа в тому, що нам тут треба з тобою що було знайти? Не просто масу тягарців, треба було знайти, скільки буде тут цих тягарців, так? Отож, оскільки ми отримали з тобою шість ем, значить кількість тягарців дорівнює шести. Задача розв'язана. Номер шість три. До кінців стрижня довжиною десять метрів і масою п'ятдесят кілограмів прикріплено дві невеликі за розмірами кулі масами двадцять та тридцять кілограмів. Така собі гантелька, правда? На якій відстані від меншої кулі розташовано центр мас системи тіл? Маємо ось таку систему, є стрижень, достатньо довгий, десять метрів, маса його п'ятдесят кілограмів. Так? Отже, у нього є маса, і значить є сила тяжіння, яку треба врахувати. Сила еф один п'ятдесят кілограмів, то тут приблизно на п'ять клітинок, приблизно. Далі, тепер нам сказано, що прикріплені дві невеликі за розмірами кулі. Невеликі – це означає, що ми їхніми розмірами, їхніми розмірами можемо, в принципі, знехтувати в порівнянні з довжиною стрижня. Але не можемо нехтувати їхніми масами. Маси двадцять і тридцять кілограмів. Відповідно, проведемо ці стрілочки. Таким чином, ми маємо з вами три сили. І тепер у нас питання, на якій відстані від меншої кулі, від цієї, розташовано центр мас системи тіл. Центр мас у нас, якби не було цих куль, збігався б з центром тяжіння для стрижня. Але оскільки тут є ще ось ці дві кулі, тут у нас важча куля, зрозуміло, що центр мас зсунеться сюди. Наскільки він зсунеться, ми не знаємо з вами, ну, приблизно покажемо, що це буде якась ось ця точка. І в цьому місці поставимо з вами опору.
Чому ми тут поставили опори? Ну, тому що це центр мас. Якщо тут під ним підставити опору, то виходить, що система буде знаходитися в рівновазі. Утворюється так званий важіль. А тепер покажемо плечі сил. Також ми розуміємо з вами, що оскільки ми не враховуємо розміри цих куль, вважаємо, що вони достатньо невеликі в порівнянні з розміром самого стрижня, то в цьому разі у нас загальна довжина стрижня буде рахуватися від цієї лінії дії сили до цієї лінії дії сили. Тобто загальна довжина стрижня фактично буде складатися з двох ось цих плечей ел два і ел три. А тепер запишемо умову нарешті. Довжина всього стрижня ем один маса самого стрижня, ем два маса цього тягарця, ем три маса цього тягарця, фактично цих куль. Ну а тепер що? Записуємо ми з вами правило моментів. ем один плюс ем два. Уже з попередньої задачі ми пам'ятаємо, що цей буде у нас з цього боку ем три. Так, і таким чином ми розписуємо з вами, що ем один джі плюс ем два джі помножений на L, так, ел один, ел два дорівнює ем три джі помножене на три. Тепер G ми скорочуємо. Тепер давайте визначатися з нашими плечами. Отже, ми написали з вами, що довжина загальна стрижня визначається як ел два плюс ел три. Так, ел два ми з вами шукаємо. Отже, ел два буде дорівнювати десять мінус ел три. Що ж таке ел три? Чи можна його якось визначити? Подивіться, будь ласка, ел три – це від точки опори до цієї сили. Поки що важкувато. Що можна ще тут зробити зараз? Але ми бачимо, що ел три плюс ел один буде дорівнювати якраз половині нашого стрижня. Отож, можна записати так. Або ел один плюс ел три дорівнює п'ять. Бо десять на два – п'ять, так? Тепер L у нас також відоме, а це ел один, це ел один. Так, знайдемо, наприклад, ел три. ел три буде п'ять мінус ел один. Тепер підставимо сюди, що ми будемо мати, що ел два дорівнює ел два дорівнює, дивимося сюди, десять мінус ел три. десять мінус п'ять плюс ел один. Отже, ел два дорівнює п'ять плюс ел один. А тепер спробуємо ці вирази підставити всі в один рядочок, так, в одне рівняння. Підставляємо маси, підставляємо вирази для L, і що ми з вами отримаємо? Отже, ми підставили маси, підставили і підставили плечі. Бачимо, що у нас рівняння з одним невідомим. Розкриваємо дужки і обчислюємо.
Або нуль цілих п'ять десятих метра. Нам треба знайти з вами ел два. Вираз для ел два ось він. Отже, ми підставляємо ось оцей вираз, наше значення, і ми отримаємо п'ять цілих п'ять десятих метра. Задача розв'язана. І остання задача на сьогодні ось такий рисунок. Це квадрат. Квадрат, в якому є отвір, вирізаний отвір. І читаємо тепер умову. У квадратній однорідній пластинці з довжиною сторони дев'яносто сантиметрів зробили квадратний отвір із довжиною сторони тридцять сантиметрів, на якій відстані від геометричного центра квадратної пластинки розташовано її центр, якщо центр квадратного отвору розміщений на двадцять сантиметрів від центра пластинки. Отвір є симетричним відносно горизонтальної осі симетрії. Отже, маємо ось такий квадрат, сторона якого становить дев'яносто сантиметрів. Це ж буде центр мас у нас, ніби, якщо він був цілий, без отвору, так, то сторона у нього становить, оця ціла, вся сторона становить дев'яносто сантиметрів. Вся сторона. Тепер вся сторона отвору становить тридцять сантиметрів. І це квадрат, і це квадрат. Далі дивимося. Далі нам сказано, що центр квадратного отвору, ось він, знаходиться на відстані двадцять сантиметрів від центра пластинки. Бачите? Значить, оця відстань у нас відома, і вона становить у нас двадцять сантиметрів. Тобто центр тяжіння у нас зміс-, був тут, потім, коли зробили отвір, центр зміститься десь сюди приблизно. Ми не знаємо, на яку відстань, ну приблизно десь сюди. Отже, десь ось тут у нас буде з вами центр тяжіння. І сюди ми поставимо з вами певну опору. Так? І будемо вважати, що у нас тепер утворюється певний важіль. Давайте зараз ми зробимо ось тут з вами, ось тут поруч, зробимо малюнок. Отже, маємо фактично оця лінія, оця вісь, вона в нас намальована, ось вона. Точка опори є, точка центр і точка, я просто розширила трошечки, і точка, яка є центром для отвору. Так, ось вона. Тепер ми з тобою розуміємо, що центр тяжіння буде напрямлена сила тяжіння вниз. А для того, щоб важіль перебував в рівновазі, то ця сила з цього боку має бути напрямлена куди? Вгору. Так? Давай подивимося, як це воно буде. Ось така ситуація у нас з тобою, тобто задача спрощується ніби, але тепер давай визначати, які тут будуть у нас плечі. Ситуація така, що плече першої сили, ось воно, і саме його нам треба знайти в нашій задачі. Давайте напишемо, що ел один нам треба знайти. От, плече другої сили у нас буде визначатися, дивіться, довжиною ел один плюс двадцять сантиметрів, тому що за умовою у нас між цими центрами двадцять сантиметрів. Так? Отже, можемо записати, що ел два L два дорівнює L один плюс нуль цілих два десятих. Так, в метрах якщо. Ну і все. В принципі, все, що нам відомо, так? Таке коротеньке у нас вийшло з вами дано. Про масу нам нічого не говорять. От єдине, що нам сказано, що це однорідна пластинка, тобто, в принципі, тут густина однакова у цієї, у цього матеріалу. Ну, а тепер запишемо умову рівноваги ем один плюс ем два дорівнює нулю, якщо векторно. І тепер ми розуміємо, що ця сила буде крутити за годинниковою, а ця проти. Отже, ем один буде знаком плюс, ем два знаком мінус, таким чином ем один дорівнює ем два. Розпишемо тепер. Значить, що у нас виходить? Виходить ситуація, що еф один ел один дорівнює еф два ел два. З точки зору плечей ми, в принципі, вже з'ясували. ел один ми шукаємо, ел два визначається через ел один, тобто фактично одна й та сама невідома. Але що робити з силами? Давайте визначатися. Сила у нас, сила еф один, визначається як ем один помножене на G. Немає маси. Але масу ми можемо розписати з вами. М – це ро помножене на об'єм. Так? Густина однакова, а об'єм зараз подумаємо, як зробити. Справа в тому, що нам не сказали, якої товщини ця пластинка, так? Не сказали, але говорять розміри тільки самого квадрата. Отож, об'єм, об'єм буде визначатися як S помножене на H. Площу ми можемо знайти. Площа квадрата – це дев'яносто сантиметрів або нуль цілих дев'ять десятих в метрах, нуль цілих дев'ять десятих множимо на нуль цілих дев'ять десятих, так? Тобто це буде нуль цілих вісімдесят один аш. І таким чином маса першого ем один буде визначатися як ро на нуль цілих вісімдесят один аш. Давайте H і на нуль цілих вісімдесят один. Тепер підставляємо сюди. У нас виходить нуль цілих вісімдесят один, а далі йдуть літери, які всі однакові. Ро, G і H. Так? Отже, ось вираз для літери еф один. Аналогічно розпишемо для літери еф два. Це буде ем два джі. Так? І тепер об'єм для другої. Ви скажете, а як же знайти об'єм, її ж немає. Насправді, насправді ми з вами для того матеріалу, для того отвору, якого немає, ми розв'язуємо задачу, ніби він там є. І в цьому разі ми тоді знайдемо відповідно ось цю відстань, яку нам і треба знайти. Отже, об'єм для ось цього квадрата у нас виходить з вами так само аналогічно, як тут, це буде S на H. Отже, ві два дорівнює нуль цілих дев'ять сотих H. І тепер сила запишеться як нуль цілих дев'ять сотих помножене на ро, на G і на H. І це буде вираз для сили еф два. Ну, а тепер все ось у це рівняння, все записуємо, все разом. Замість еф один ми пишемо ось цей вираз.
нуль цілих вісімдесят один ро джі аш помножене на ел один. ел один ми з вами шукаємо, так, воно невідоме. Отже, пишемо помножити на ел один дорівнює еф два, ось воно, нуль цілих нуль дев'ять ро джі аш помножене на ел два. А ел два ми з вами записали ось, що ел один плюс нуль два. Пишемо ел один плюс нуль два. Тепер ми бачимо, що ось ці три літери ро джі аш і тут, і тут скорочуються. У нас залишається нуль цілих вісімдесят один ел один дорівнює нуль цілих дев'ять сотих і множимо, одразу розкриваємо дужки. Це буде так, плюс. Так, тепер нуль цілих вісімдесят один ел один мінус нуль цілих один дорівнює нуль цілих нуль вісімнадцять. Отже, виходить нуль цілих нуль двадцять п'ять метрів. Тепер давайте подумаємо, що це у нас вийшло з вами. У нас вийшло нуль цілих двадцять п'ять сотих метра, це двадцять п'ять міліметра, так? Або два з половиною сантиметри. Отже, що це за відстань? Це відстань ось ця, тобто центр мас, коли вирізали оцей отвір, центр мас змістився на два з половиною сантиметри. Задача розв'язана. На сьогодні все. Сподіваюсь, що вам було цікаво і зрозуміло. Продовжуємо вивчати фізику разом. До наступного разу. На все добре.